Стан сім'ї в Україні по кількості розлучень третє місце, а можливо вже навіть і перше. За офіційною статистикою двадцять четвертого року майже один до одного людей, які розлучилися і які одружилися. Стан приросту населення в порівнянні з два і два відсотки дорівнює нуль цілих сім, менше одного. Нація йде до вимирання.
Ну, ми розуміємо, що на цю статистику впливає також висока смертність, та? Багато людей гине, багато, ну, і, але крім того і не народжуються діти, це також.
Так, і за останніми дослідженнями теж соціологічними, які проводили, що ж війна це все підсилює. Тому в якій країні ми будемо жити завтра, згідно цієї статистики, все виглядає дуже-дуже сумно. І, відповідно, що ми можемо як сім'ї, як християнські сім'ї, що ми можемо запропонувати і чого ми взагалі приходимо на такий семінар для того, щоб чогось навчитися. Що ми хочемо сьогодні від вас і що ми хочемо донести, в тому числі через оцю статистику. Я хочу, щоб ви уважно подивилися на, на ці фотографії.
Може, ви впізнаєте когось? Ми впізнаємо всіх.
Я старався додати всіх, хто зареєструвався, і ті, хто вже мав досвід десь хоч трохи виступати. Я думаю, що ви знайдете тут багато сімей, самі себе знайдете в першу чергу. І мені здається, що контраст в порівнянні з тою статистикою, яка була там, і з цими фотографіями.
Ви бачите людей, ви бачите сім'ю,
І мені здається, це те, що ми найперше можемо запропонувати. Ви можете думати, а що я, що ми кожен, коли думаємо про, про оці страшні е, цифри, дані, так?
цифри, дані. І воно так деколи нас
І ми думаємо, що, що, що ми, що я, як маленька сім'я, як я взагалі можу вплинути на, е, і змінити цю статистику. Але цим семінаром ми хочемо вас заохотити, що ось ваше свідчення, ваш приклад, там, де ви є, там, де ви виходите і з'являєтесь, і щось ще говорите, і гуртуєте навколо себе сім'ї. Це один, як мінімум, один з рецептів, як каже Наталя, та що ми можемо запропонувати іншим, як християнські сім'ї. І ми можемо запропонувати оце свідчення сім'ї, як мінімум, для того, щоб е, впливати якимось чином на цю статистику, міняти ситуацію довкола себе, в маленьких середовищах, в кожному, де, де ми є.
те, що сім'я є, те, що ми є, те, що сім'я важлива, те, що сім'я ціннісна, і те, що сім'я може також бути е, добрим е, місцем, де кожен може зростати. Я, ти, наші діти. І це наше свідчення може бути в цьому. Е, В першу чергу для себе, для своїх дітей і потім вже для інших на вашій парафії, де ви є.
Угу. І ми через конкретні приклади, ви, ми теж їх сьогодні побачимо, як ми можемо, як та кількість сімей, так, через ваші, в тому числі, свідчення, як вони примножуються, як, якщо ми оглядаємося назад і, і дивимося на, на ці сім'ї, і ми знаємо історії цих сімей, ми знаємо, звідки вони прийшли, і, і коли, і так далі.
Можливо, серед цих облич, може, ми не, не, на цих фотографіях немає тих облич, але є люди, які повпливали на вас безпосередньо, на вашу сім'ю безпосередньо, показали Бога. Можливо, є люди, які показали своїм прикладом, що можна вийти з якоїсь кризи, та? Можливо, вони там якісь дали рецепт, тобто якісь різні варіанти. Ну, серед цих облич є тут в аудиторії, а може їх і нема зараз тут, але це, можливо, була сім'я, яка вам показала якийсь приклад, за яким ви хотіли йти, за яким ви хотіли, ну, продовжувати будувати своє сімейне життя.
І, відповідно, кожен з вас, це я вам даю гарантію, кожен з вас, коли виходить, ви чи вийде, якщо хтось не, не виходив і стає говорити перед іншими сім'ями, ділиться своїми історіями, він кожен впливає на слухачів. Навіть коли дуже мало говорить. Коли ви разом як сім'я, як подружжя виходите, ви вже багато розповідаєте. А
Коли ви кажете, скільки у вас дітей, це також впливає.
скільки років ви в подружжі? Бо тепер люди двадцять років одружені, це...
Дуже рідкісна річ.
І тому, тому наш, а наше, а якщо ви ще докладете трошки зусиль,
І, і, і люди тоді розуміють, що без Бога це нереально. Ну, ми розуміємо, що е, бути разом скільки років, е, бачити один одного, цінувати один одного, е, та, бути, бути, та, бути більш-менш ну, окей, та, ми розуміємо, що ми всі не ідеальні, що в нас є виклики такі самі, з якими зустрічаються інші сім'ї, які на другому, третьому році подружнього життя розходяться, та? Але ми триваємо в цьому, і ми розуміємо, що це також свідчення про те, як, як Бог діє в нашому подружжі, та? Як Бог діє в тому, що Він змінює на, наше серце і дає нам ту любов, якої нам бракує, коли ми хочемо сказати до побачення, так? Як, як інші зробили.
тому, а якщо ви ще трошки навчитеся в тому, як це свідчення, як цю історію свого життя розказати, які акценти зробити, трошки попрактикуватися, тому наш семінар буде сьогодні про це, для того, щоб вас заохотити, теж навчитися бути тими, хто впливає, творить зміни в своїх середовищах, де ви є. Ми